19 лютого в Южненському міському суді відбулось чергове слухання у справі обвинуваченого у смерті 11-річного южненця Артема Євсюкова. Захисник айдарівця Едуарда Жукотського повідомила про своє клопотання про відведення головуючого судді Віталія Котова. Як пояснила адвокат Ольга Балашова, вона вважає южненського суддю упередженим.
Я вважаю, що суд упереджений. І свою упередженість проявив суд безпосередньо на першому судовому засіданні, підготовчому судовому засіданні. Про це свідчить безпосередньо і ухвала про продовження запобіжного заходу, хоча законом це не передбачено. Про це свідчить і те, що суддя взагалі дав, не вияснив у сторони захисту деякі питання, які безпосередньо повинні були вияснятися в попередньому судовому засіданні. Про це свідчить і те, що суддя взагалі надав можливість стороні обвинувачення не доводити будь-які ризики. Тому ми вважаємо, що суд упереджений.
Клопотання про відведення Віталія Котова буде розглядати вже Одеський апеляційний суд. Коли відбудеться його засідання, поки що невідомо.